Вітаю вас в ефірі. Програма «Україна єдина». Гостя студії сьогодні засновниця видавництва «Родовід», галеристка, колекціонерка пані Лідія Лихач. Вітаю вас, пані Лідія. Очевидно, почнемо ми трошки із, можна казати, з родини «Родовід», бо це не лише видавництво, це і галерея, це і часопис, журнал. Хоч, очевидно, зараз найпотужніше працює саме видавництво. Отже, багато йшлося останніми роками про те, що виживати українським видавництвом не так і просто. Але все ж таки деякі з них, незалежно або всупереч тим обставинам, які створюються і створені в країні, намагаються не лише виживати, а й творити чудову продукцію, як от, мені здається, принаймні видавництво «Родовід». Що би ви назвали, ну, основною ідеєю або якою є концепція вашого видавництва?
Така головна мета або ціль, котру ми так переслідуємо, або за котрою йдемо, це, звичайно, створити таку історію українського мистецтва і гідно подати сучасне мистецтво. Це наша така провідна лінія. Ми друкуємо і монографії, і каталоги, і альбоми, дослідження з історії української культури. І перейшли також такі серії сучасного мистецтва, що дуже важливо для презентації української, мені здається, культури в світі.
З чого починався «Родовід»? Бо сама назва, ну, спонукає нас асоціювати його із, ну, чимось в хорошому сенсі традиційним, можливо, навіть таким архаїчним, знову ж таки, в хорошому сенсі. Власне, з цього і починало?
<laughs> Власне, з цього і починалося. Ну, ми засновані в 91-му році. Починали як часопис, як журнал «Родовід». І, власне, така передмова до першого числа журналу «Родовід» — це було про богиню, берегиню, Родовід, <laughs> Роженицю. Ми були, пам'ятаєте, в 90-ті дуже захоплені українською міфологією. Так. І, власне, «Родовід», ну, в такому, ну, як сказати, в нашому видавничому понятті це означає родовід української культури. Так як ми маємо кожен родинний родовід, а це більш такий ширший, символічний, що хотілося б.
Наскільки утвердився, на вашу думку, або ж розширився, пізнався цей «Родовід» за 25 років?
Я думаю, що дуже. <laughs> Мені здається, що ми зробили і багато книжок, і особливо такий і великий Великою справою був часопис «Родовід», бо це були, скажімо, 90-ті роки. Ви пам'ятаєте, я пам'ятаю, ми мали презентацію, може, 6-7 числа в Львівському національному музеї. Це були надзвичайно ж складні часи, нічого не друкувалося, а в нас гарного формату, кольоровий журнал. Я пам'ятаю, такі розкішні там фоє в цьому національному музеї у Львові. І сидить професор Овсійчук, так якось ми чекали чомусь, це треба було щось почекати, він так сидить, очі закрив, він такий вже, ну, старший чоловік його. Ну і просто в складні часи він каже, а цей журнал кольоровий, ще навіть якісь там картинки до нього. Він каже, мені здається, що це мені все сниться. <laughs> Ну, це були просто так.
Що звів?
І від того, що це було, власне, пам'ятаєте, там ще до того часу ми мали тільки що комсомольські партійні газети, журнали тільки ж на цю тему. А тут раптом журнал про українську культуру, і хотілося робити його гідно. І я справді маю дуже багато відгуків саме на журнал, що він так підносив на дусі. Наприклад, або такий є чоловік, що живе на кордоні Волинської і Львівської області, такий Василь, він вчить цей народний розпис дітей, має школу таку, і він також для нього всі числа журналу він зібрав. Це справді були дуже хороші статті, дослідження. І я думаю, що велика роль була в того журналу в тому, що, умовно кажучи, ви працюєте археологом, істориком або ще кимось, правда? Ви працюєте в шуфляду, але якщо ви маєте можливість свою працю осмислити, проаналізувати, написати і десь опублікувати, це просто ваша діяльність стає доступною і просто цінною, правда?
Доступною.
Ви не приходите просто посидіти на роботі статистично.
Ну, зараз часопис не виходить.
Не виходить, і знаєте, з якої причини? Така головна причина була та, що ми видрукували 19 чисел часопису «Родовід», і майже кожне дослідження або кожна стаття тянула на окрему розвідку. На жаль, ми в радянський час з історії культури зробили досить мало. Мені здається, що я до цього часу роблю, ну, проекти, особливо цей, скажімо, останній Українська академія мистецтв, це те, що потрібно зробити. Мені би, звичайно, хотілося вже так гратися, якісь легкі поп-проекти робити, але я тримаюся родоводу, лінії, бо треба зробити. Ну.
Українські народні жіночі прикраси, власне, це те, що стосується в першу чергу, чим починав займатися Родовід.
В першу чергу, так.
Що це за видання, власне?
Оце наш такий просто бестселер, тому що це така прекрасна праця, дослідження Ганни Врочинської зі Львова. І вона багато років досліджувала свою тему, так як ми говорили, писала кандидатську, захистилася, і це би десь там собі лежало, і ми би ніхто не знали, що це така прекрасна тема. І тоді вона звернулася до видавництва «Родовід». Ми радо, як нормально ми працюємо, вислали фотографа, дизайнера. Вони все відзняли, тоді ще років два робилася книжка.
Перекладалася англійською мовою, і вона вже витримала два видання, і тепер вже майже її немає, тобто вона коштує дорого, і її купують скрізь у світі, навіть не тільки в Україні, і в Україні дуже знають, вона така відома праця.
А хто переважно споживач от такої продукції? В принципі, це видання, ну, не з дешевих, м'яко кажучи. От кому це цікаво?
Якби на кожну книжку, майже на кожну книжку такі свої споживачі. Скажімо, ви сказали не дешевше, це справді дорожче. От, наприклад, на цю я вам скажу. Українські митці Парижу 1909-1939 рік. Так? От замовлення бувають із Японії, з Америки, з Європи. Просто є дослідники, котрі вивчають, скажімо, той період, так? Котрі вивчають Паризьку школу досліджень. Їх небагато, але вони є, і вони замовляють. Так що це на такі дослідники, скажімо, в більшості, бібліотеки університетські, музейні бібліотеки, ну і просто комусь цікаво.
Взагалі, сама тема українського мистецтва у Парижі, ну, на мою думку, є досить закритою для українського суспільства, за винятком, можливо, ну, замкнутого, закритого кола мистецтвознавців і самих митців. Тобто уявити собі якихось там 20 років тому, що українське мистецтво могло бути представлене, ну, очевидно, в одному з кращих місць на планеті, так, мистецьких центрів, було складно. От хто увійшов, чим наповнена ця антологія?
Це дуже цікаве питання, і саме і це такий період 1900 і 930, 1939, це період в українському мистецтві, котрим ми можемо гордитися. Бо українські митці в Парижі на той час, їхній гурт, їхні виставки були зовсім на рівні, там, скажімо, поляків, американців, я не знаю, угорців, всі, хто були там. Це була така, ну, як ви знаєте, правда, мека, куди з'їжджалися, було багато виставок, було багато салонів, музеїв. І, ну, нам дуже приємно було зробити цю книжку. Я дуже давно хотіла, бо це такий просто період, котрий, ну, ми повинні про нього знати, оскільки було дуже багато українців там. І я шукала авторку, я її знайшла, така Віта Сусак у Львові. Вона вже перед тим досліджувала цей період, і вона працювала в всіх так, в паризьких музеях, архівах. В неї дуже таке повноцінне західне дослідження, дуже солідне. І там був і, бачите, і Хмелюк, і Архипенко в той час, і Глущенко.
Глущенко.
Тобто це була така група українців, котрі позиціонували себе як українське мистецтво.
Наскільки, на вашу думку, відсутність цих імен або переважна відсутність цих імен в українському радянському культурному просторі, вона ну, вплинула дещо на нашу недоосвіту мистецьку. Може, так я трошки перебільшую, але може перебільшую.
Ну, звичайно, ви не перебільшуєте, але, звичайно, той же соціалістичний реалізм, він дозволяв що? Перше, друге, третє. Правда? Тема робітників, тема праці, тема ще щось. І навіть якщо ми подивимось навіть таку, якби, умовно кажучи, вітчизняний розвиток мистецтва навіть 17-го року після заснування Української академії мистецтв, котру зробили Василь Кричевський, Федір Кричевський, Мурашко, Бойчук, перші фундатори, перші професори університеті, не університету, академії, Нарбут, котрий переїхав в Києві. Ви, уявивши навіть їхні праці, ми бачимо, яке це було різномов'я, правда?
Різнобарв'я.
Різнобарв'я. А ну, там спустилося, зійшлося все до, ну, я не знаю до чого, правда? До кількох тем, так як уже Яблонська, котра була надзвичайно талановита, прекрасна, навіть в тих темах там і соцреалізму її роботи сильні і прекрасні, але все одно вже вона не могла собі дозволяти, ну, більше.
Чи багато для нас іще, на вашу думку, невідкритого є, знову ж таки, з тих 20-х, 30-х років?
Отак, я думаю, достатньо багато. Навіть це свідчить ця виставка Українського національного художнього музею, виставка Юлія Литвинець «Спецфонд». Вона трошки, мені здається, в часі запізно прийшла, але все одно вона відкриває стільки імен, і там в анотації також сказано, що це тільки маленька частинка. Може, таких уже великих напрямків ми не відкриємо, але імен ще досить багато. От, наприклад, ми тепер готуємо виставку, готуємо книжку «Українська академія мистецтв». До неї приїхав колекціонер з Одеси, привіз сфотографувати роботи Михайла Жука, котрий також був фундатором академії. Ніхто їх не бачив з приватних колекцій. Вони просто надзвичайні, це українська сецесія. Ну, це просто прекрасні. Так що, я думаю, ви перед тим запитали, що нам вдається тримати це. Це просто велика приємність робити таку роботу. І вона, мені здається, нам дає більше, ніж ми можемо це зрозуміти. Тобто.
Добре, після паузи ми продовжимо. Засновниця видавництва «Родовід» Лідія Лихач є гостею нашої студії. Можемо перейти тут, власне, до сучасного мистецтва. І ви вже сказали, зауважили про те, що, ну, це такий новий, очевидно, етап у розвитку і в житті видавництва «Родовід». Що вас спонукало, власне, перейти до того, чим займаються сучасні художники? Чи відчуваєте ви певний, можливо, запит за межами України на їхнє мистецтво?
Ну, історія, так якби Культури, спадщина – це є більше українська тема, правда, для українців, котрі хочуть знати про себе більше. А, звичайно, не будеш світові показувати 18-19 століття. Всі хочуть бачити, всі живуть в теперішньому часі, вони хочуть бачити сучасне мистецтво. І справді в сучасному мистецтві багато ідей, котрі, власне, рухають і суспільство, і рухають державу. Так що, ну, наприклад, я думаю, нам дуже цікаво було показати твори тих, хто творить сьогодні, хто думає про сьогоднішнє і про завтрашнє. Так що ми створили таку англомовну, власне, серію для презентації сучасного українського мистецтва або для презентації мистецтва сучасної України в світі. Першою книгою стала творчість Анатолія Криволапа, котрий відомий, котрий великий.
Ну, очевидно, один із найвідоміших українських художників.
<laughs> Так.
І ще я вас хотів запитати, власне, про те, що і от ця книжка, і ця книжка видані іноземними мовами. Це спеціально робиться для того, аби популяризувати українське мистецтво за кордоном?
Так, аби ми друкуємо, наприклад, українські митці, ми друкували окрема редакція українська, окрема книжка англійська, окрема французька. Тому що, ну, я думаю, що це дуже важливо, бо ми справді маємо таку і давню, і прекрасну культуру, і мистецтво, і ми хотіли її показувати в світі, або, ну, ми ж живемо вже в такому світі, що не можна інакше, ні? Коли ми йдемо на франкфуртський або якийсь нью-йоркський книжковий, ми ж мусимо показати, не всі <laughs> будуть вивчати українську мову і читати нею, а ми зацікавлені експортувати свою культуру.
Так. Я так розумію, що над цією книжкою працював, власне, і не український мистецтвознавець. І це те, ну, теж дещо новаторство для українського культурного простору.
Ну, це, я думаю, такий правильний підхід, правда, коли ви хочете в чомусь переконати або в чомусь показати, скажімо, ну, інші твори або інше мистецтво іншої країни, ви підете через українські інституції. Так само ми хотіли, оскільки такий головна була мета показати в американському мистецькому контексті Анатолія Криволапа, то ми запросили до співпраці мистецтвознавця з Америки Дженніфер Кан. Вона приїхала, зробила дослідження, зробила з ним такі кілька інтерв'ю, досліджувала, і потім створила цей есей про його творчість. І якщо я б додала, що вона також, ну, дуже думала про це, як подати Анатолія Криволапа в світі, там, скажімо, навіть, умовно кажучи, для Нью-Йорку, де мільйони митців. І мені здається, що вона придумала, ну не придумала, а Так, гарний хід. Вона подала Анатолія Криволапа і цей український величний пейзаж. Тобто вона і Васильківського згадала, і інших пейзажистів, тобто і подала сучасний пейзаж. Навіть якщо хтось в Нью-Йорку, ну хто такий Анатолій Криволап, буде довго думати, то вже український пейзаж допоможе.
Наскільки з'явилося, на вашу думку, із того, що ви бачите самі на Заході, зацікавленість в Україні, зокрема в українській культурі, у зв'язку, зокрема, з тими подіями, які зараз є в Україні?
Я думаю, що і, скажімо, в мистецькому контексті ця зацікавленість помітна. Остання така, ну або перша презентація, де ми зробили презентацію книжки Анатолія Криволапа, це була така College Art Association конференція велика в лютому 2015 року, і книжковий ярмарок в Нью-Йорку. І вже біля нашого стенду там «Родовід» був, і Український музей в Нью-Йорку, ми мали спільний такий стенд. І просто дуже багато людей приходили, просто бачили в програмі, приходили поговорити, приходили запитати якось. Одним словом, що ми бачили, і купували книжки, і цікавились, і гортали. Тобто це було приємно.
А от на Заході все ж таки традиційне чи сучасне мистецтво більше має запит? Ну, ми не можемо тут говорити про сучасне все ж таки.
Сучасне, так, сучасне, так. Я думаю, що західні країни, або вони якось дуже, ну, вони набагато більше спроектовані вперед, про майбутнє, так? У нас <laughs> ми любимо минуле, ми це любимо, ми про це багато говоримо, але світ все-таки йде вперед, і він так прагматично, і просто в мистецтві дуже багато ідей.
Минуле.
От мені трошки шкода, ну не всі, але, бачите, більшість в Україні, скажімо, президентів, якщо так взяти, от вони люблять або класичне, або давнє, і рідко хто сучасне.
Дивиться вперед.
Нам здається, що там нема нічого взагалі цікавого. Насправді і contemporary, і сучасне, як його називати, там просто багато витає ідей. І, на жаль, не тільки президенти вже їм можна пробачити, але, скажімо, академії мистецтв сучасні, коли ми подивимось, ну, там на рівень випускних робіт, вони також залишились там 50-х, 60-х, 70-х роках.
Хоча паралельно ці ж таки студенти роблять чудові акції.
Прекрасні, так. От це така цікава, правда, може не для вашої програми розмова, от для себе, бо для кар'єри вони роблять тут, а дипломні роботи, недавно мені розказував один випускник, що він, ну, майже сходилися подивитися, такий Роман Михайло, майже сходились подивитись на його роботи весь курс, тому що йому вдалося, ну, ніби не соцреалізм зробити, а таку безпредметну працю. Хоча він мені, наприклад, я попросила показати на знімку, то не показав, бо він ще не гордився нею.
Але вже на такий компроміс великий не пішов, бо він робить виставки, такий вже досить має ім'я, і він зробив, що хотів, але ще не те ж, ну, правда, це оце наш такий якийсь...
Це подвійні стандарти, насправді.
Або ми якийсь свій прогрес самі зупиняємо своїми руками. Тобто вчитель чомусь боїться, щоб учень пішов далі, правда? Якось так трошки ревниво.
Хоча в цьому ж завдання вчителя, очевидно, аби учень перевершив його в чомусь.
Так, так.
Добре, про галерею «Родовід». Що вона зараз робить? Вона, я так розумію, ну, кочує, можна сказати, в лапках.
Так, такі, оскільки доводиться, як ми раніше говорили, жити в глобальному світі, то досить популярними є такі подорожуючі виставки. І вони і справді приносять багато користі. Ти підготуєш виставку і можеш показати її в Полтаві, і в Нью-Йорку, і в Харкові. Так що ми зробили кілька таких виставок, і, наприклад, одна з останніх, ми мали український наїв, а перед тим ми мали харківський модернізм і Борис Косарев в Нью-Йорку навіть. Тобто ми через галерею робимо такі, вони просто, це дуже, як би сказати, вони, ну, просто теми, котрі йдуть поряд. Коли ти робиш, там, скажімо, такий же альбом, добре зробити виставку і ще більше, ну, так, притиснути глядачів, показати їм. Це просто, ну, оригінали ж завжди <laughs> промовляють краще.
Чи можемо ми говорити, що українську культуру якимось чином зачіпає меценатство? І чи слід на це очікувати?
Я думаю, що українську культуру, українське мистецтво очікує бум меценатства. Ми тільки якось так не можемо виписати, ну, таких чітких позицій, де меценати, де тут. Але навіть з моїх, наприклад, останнім часом, як ми друкуємо книжки, котрі дуже, ну, особливо після останніх подій, останніх економічних таких струсів, <laughs> коли друк починає бути безмежно високий, ми залучаємо, ми ніби не просимо грошей, ми залучаємо, ну, таких співтворців книжки.
Струсів.
Так? Тобто ми передплачуємо, ми передплачуємо більше там 20-30 книжок, і люди купують за більші суми, ми пишемо їм за це подяку. Але що я помітила, що серед цих що залучених співтворців дуже багато потім починають друкувати свої книги, да? Або починають робити свої проекти, вірус, так.
Це такий вірус.
Тобто є дуже багато людей, котрі, коли, ну, справді українська культура, я думаю, будь-яка культура і мистецтво особливо, воно має ту таку енергетику, що як ти підходиш близько, ти просто той вірус підхопиш і вже, ну, воно тобі додає, так як я казала.
Тобто є надія, що колись згодом українські багаті люди захочуть, зможуть і будуть купувати, картини українських художників?
Я думаю, що вони і вже купують, і вже мають свої колекції, мають свої фундації, і мають навіть, і мені здається, що якби держава так мудріше придумала такі правила гри, тобто закони, ми би завтра могли мати 10-15 зовсім повноцінних музеїв. У нас просто якась оце з 17 століття, мені здається, така законодавча база ще зупинилася. Або, наприклад, візьмімо, ну, будь-яке культурне питання, скажімо, ви можете в Америку привезти безподатково будь-яке мистецтво. Навіть, здається, і Росія це зробила. А в Україну у вас буде податок на це, податок на те і податок на те. Розумієте? Тобто ми не думаємо якось так по-державному щодо культури. Там багато енергії, там багато може бути, ну, таких культурних.
Тобто в Україні не стільки проблема ідей творчих, скільки проблема бюрократії, очевидно.
Бюрократію так трошки було б добре її змінити.
І насамкінець традиційне запитання, можливо, і це дуже актуально, напевно, для вас і близько до вас через призму самої назви видавництва і журналу, і галереї «Родовід», що таке Україна єдина? От переглядаючи ці книжки, альбоми, особливо антології, подивившись на цю різноманітність, різнобарв'я, здавалось би, абсолютну неподібність там одного краю від іншого, все ж таки, очевидно, що є якісь спільні речі.
Ну, Україна єдина, я не дуже розумію це. <laughs> Мені здається, що вона точно єдина. Я навіть зловила себе на думці кілька днів тому, чому вони про це так багато говорять. Ну, мені справді доводилось багато працювати і навіть в Криму з виставками, з книжками, і в Харкові море. Ну, я вже не кажу про Львів, Волинь і інші. Ну, ніде нема нічого, що Україна якась не єдина. Та? Мені здається, що це трошки штучно придумано. Ну, те, що сталося, це має інші причини, але культурно вона єдина.
Я дякую вам.
<laughs> Дякую вам.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостею нашої студії сьогодні була пані Лідія Лихач, засновниця видавництва «Родовід», галеристка, колекціонерка. На все добре.